Добрий день. Сьогодні прекрасний сонячний осінній день. Будемо саджати в цей день ми лілію. Таку красу купили. Побачимо, що в нас буде. От. Зараз будемо розпаковувати. От воно так упаковано. Стружка тут. Будемо шукати наші луковички. Коли ви купляєте лілії, якщо є у вас з чого вибрати, то беріть найважчий пакунок. Це значить, що там буде гарна, не суха луковичка. Ну, от бачите, така цибулинка. О, вона непогана, ще не проросша. Тобто вона отут є такі, наче вже накльовуються росточки в неї. Тобто, ну, непогана. Там повинна ще одна бути. Будемо шукати. А ось сюди ще одна. О. Бачите, а коли вже великий росточок, то значить, що матеріал вже допродають, не, не продали з першого разу, от, і він в них лежить довго в магазині. Теж можна садити, але бажано не брати таку. От. І от таку м'яку теж, якщо є можливість її потрогати, вона е, повинна бути тверденька і мати вагу. Ну, оце нічого, луковички. Тверденькі і мають вагу, накльовуються росточки. Так, будемо підготовлювати ямку. Отаку зробили невеличку ми ямку. От. Це луковична рослина, тому її можна саджати. Цибу, це як звичайно цибуля, як нарциси, як всі луковичні і восени. От. В цю невеличку ямку ми додаємо, лілія любить поживні речовини, щоб вона добре квітла. Додаємо попіл. О, не жаліємо. Тоді додаємо компост. Це вже така перегнивша рослинна субстанція. Це в мене є така купа, вона в мене там перегниває. Черв'ячки, черв'ячки роблять свою справу, вони допомагають. І о, в цьому такого сипемо. Земля повинна бути така пухкенька. Да, десь ямка должна бути на пів лопати. От, тепер ми все оце перемішаємо з попілом.
Добре. Поливати її не треба. Наша задача зараз, щоб лілія трошки вкорінилася, але не пішла в ріст. Зараз вони лягають спати, тому вона теж повинна ще встигнути звикнути до землі, вкорінитися і лягти спати на зиму. А зим, весною вона вже піде у ріст. Тако зробили. І цю цибулинку тако сюди тикаємо. І нашою земелькою, що ми зверху присипаємо. О, можна ще зверху додати компосту. О, тако трохи попелу. Тако слоями воно буде разом з опадами йти поживні речовини. О. І тепер засипаємо нашою землею в рівень. Ямку не робіть таку велику. От, отако вона там буде у нас зимувати. О. Зверху притрусіть землею. Можете ще покласти якесь листя, замульчувати зверху, щоб вона їй тепло було, невеликий слой. А можна оцього, в чому вона була, зверху, отако зверху висипати. І разом з землею присипати отако, щоб вітер не розлетіло ось воно. І їй там буде комфортно, тепленько, вона там буде зимувати. Дякую за увагу, до побачення.